Як відомо, графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма лінія. Розглянемо, скільки розв'язків може мати система двох лінійних рівнянь з двома змінними. В цій системі лінійні рівняння подані в загальному вигляді. Коефіцієнти ка один і ка два є кутовими коефіцієнтами, які визначають кут нахилу прямої до додатнього напряму осі О Х. Ну, наприклад, коефіцієнт між цією прямою і цією вісю О Х є додатнім, тому що цей кут гострий. Але у цьому відео не про це. Справа в тому, що якщо прямі співпадають або зливаються, як іще кажуть, то така система має безліч розв'язків. Для того, щоб це відбулося, необхідно, щоб коефіцієнти ка один і ка два, бе один і бе два співпадали. Саме тоді система має безліч розв'язків. Якщо ж кутові коефіцієнти ка один і ка два співпадають, а бе один і бе два різні, то прямі розташовані у системі координат паралельно, а це означає, що система не має розв'язків, оскільки паралельні прямі не перетинаються. Якщо ж коефіцієнти ка один і ка два різні, то значення бе один і бе два абсолютно можуть бути довільними, тому що прямі за цієї умови перетинаються, мають одну спільну точку, і ця точка, координати цієї точки, якраз і є єдиним розв'язком такої системи.